З нами на зв'язку є Олег Мицик, адвокат, підполковник юстиції. Чи чуєте мене, пане Олеже?
Так.
Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ми перед вами мали розмову із представником Львівської обласної прокуратури, хоч він був не надто багатослівний, ну, зрештою, зі зрозумілих причин. Хочемо з вами поспілкуватися про вбивство пані Ірини, з моменту якого минуло вже 72 години, і стрілка досі не знайшли. І часто говорять про те, що у таких випадках, якщо вбивцю не знаходять якнайшвидше, то потім можуть і зовсім не знайти. І на вашу думку, чи вдасться правоохоронцям таки відшукати, затримати того, хто стріляв? Чи минуло все ж занадто багато часу вже?
Ну, важко гадати про це. Я можу висловлювати лише свої думки, оскільки я не маю відношення прямо до розслідування, але разом з тим варто зауважити таке. По гарячих слідах розкривають одними інструментами, зокрема, встановлюють особу безпосередньо після, коли вона покидає місце, за її переслідуванням в першу хвилину, коли встановлюють місце знаходження. Якщо не розкривають такий короткий період, то тоді включаються інші інструменти, як то пошук електронної інформації, її слідів в просторі, які вона залишила, звужують коло по її місцю знаходженню, ну, м'яко кажучи, проходять поквартирний огляд, інформацію збирають те місце, де вона може проживати і може сховатися і залишитися. Тому, безперечно, самі надійні і самі очевидні докази були би, якби затримали по гарячих слідах. Очевидно, що вже ніколи не зможуть здибати слідів пострілу на тілі і на поверхні, на обличчі цієї людини, якщо це її обличчя. Скоріше всього, ніхто не знайде одягу, в якому, оцьому мемному одягу, про який показують дивакуватому, який спеціально був придуманий, напевне, для того, щоб звертали на нього увагу. Але дуже часто в багатьох справах ми через тиждень, через два знаємо, що через вікно штурмували якесь приміщення, спецпідрозділи, затримуючи людину зі зброєю. Для цього є дуже багато інструментів. Якщо він не був виняткового рівня фахівцем, він обов'язково залишив слід. Прокурор і так багато сказав він дозволеної інформації, ту, на яку не будуть посилатися засоби масової інформації. Найголовніше, що я хочу побажати національній поліції і прокуратурі, це не попадати в поле однієї, в полоні бути однієї версії. Розслідувати дійсно треба перевіряти всі. І я чув версії політологічні і Політичний конфлікт на регіональному рівні і конфлікт з політичною партією, який висловлюють і поліція, до речі, їх кожен з таких перевіряє, в тому числі і активну суспільно-політичну діяльність тощо. Особисто я схиляюся версії, що це було зроблено для використання інформаційного посилу. Мені здається, що хтось в таких випадках відслідковує перебування людини на підйомі інформаційному. Ірина Дмитрівна якраз була, вона була надзвичайно підсвічена в цей момент, крім її загального суспільного авторитету. І тому я думаю, що буде ймовірно продовження з оцього вбивства далі. Дуже погано, що не знайшли, ну, немає інформації про знайдену зброю, і правильно ніхто не повідомляє. Але зброя – це найочевидніший доказ в цій ситуації. Поліція перевіряє, і в тому числі версію про те, що міг бути якийсь інший постріл, інший стрілок. Можу пояснити, як це робиться, що жінку, яка була очевидцем, з нею будуть проводити слідчий експеримент і перевіряти, де вона стояла, як вона бачила, де відносно загиблої знаходився оцей очевидець в крислатій шапці, і чи міг він вчинити постріл, чи такий напрямок пострілу відносно тіла. Нам невідомо, чи знайшли кулю і чи вона співпадає з напрямком стрільби. Я думаю, що поліція на багато кроків впереді інформації, яка має суспільство.
І якщо говорити про цього хлопця, відео з яким опублікувала поліція і якого оголосили у розшук, то в мережі часто можна прочитати вже думки про те, що зовсім не факт, що стріляв саме він, і є думка, що ця людина могла просто тижнями сидіти біля під'їзду і таким чином відволікати увагу, аби сусіди звернули на нього свою увагу, вказували на нього. Чи можливий такий варіант?
Ви знаєте, чим більше днів проходить з моменту пострілу в Ірину Дмитрівну, тим більше інформації ми маємо в просторі. Ця людина дуже багато по Львову находила, і вона в дуже полі багатьох камер відеоспостереження. І особисто моя думка про поведінку цієї людини дуже сильно змінюється по мірі тієї інформації, яка появляється. Що саме характерне? Він демонстративно одягався в одяг, щоб привернути до себе саме до такого одягу і до такого образу увагу. Ми в такому образі його і його національна поліція ніколи більше не знайде. Це робилося для того. Був великий ризик, що на таку людину звернуть увагу і що його затримають до пострілу. Це ризик був. Але з іншого боку, всі саме такого чоловіка шукають. Це певний спосіб відволікання. З іншого боку, Важко оцінити його професійність. Дуже мало інформації про те, як він це вчинив. Думаю, будемо надіятися на те, що поліція працює набагато краще, чим ми про нього думаємо.
Сказати, чи був він професіоналом, чи не був, так?
Та про це можна, ми не маємо зовсім інформації про те, як був, з якої відстані був здійснений цей постріл, чому людина не кинула зброю. Ну, це ж найхарактерніший книжковий і кіношний варіант, коли зброя залишається на місці. Оскільки навіть перших 100 метрів, коли людина біжить зі зброєю, вона несе з собою 100-процентний речовий доказ вчинення неї дією. Чому вона не забрала зброю? Скупий. Він не має де взяти наступну. Там у нас зброї море в країні зараз на сьогоднішній день. А це дуже прекрасний спосіб для продовження якоїсь гри. Особиста моя думка. Тому що і тому я завжди в своїх постах писав про це і закликав, не треба вестися на самі елементарні інформаційні вкиди, які будуть появлятися на цій темі. Ця зброя може появитися в нехорошому місці, може когось дискредитувати, може дискредитувати якусь думку і таке інше. Ну і я сьогодні спілкувався на похоронах з дуже багатьма людьми, які колись працювали в правоохоронних органах. Так, як зараз працюють ворожі спецслужби через телеграм-канали, ця людина, якщо навіть її затримують, не дуже багато інформації знає про джерела, з якими вона спілкувалася. І тому хотілося б, щоб правоохоронні органи не просто здибали виконавця, а розширили коло максимально, викрили якусь мережу. Ну і ще саме головне, нам приїлося питання пошуку очима ворогів. Якщо ми згадаємо перші дні початку широкомасштабного вторгнення, ми шукали очима, пригадуєте, фіолетові вогні на даху, у вікнах. Ми дзвонили, і я сам дзвонив, коли мені хтось скидав фотографію людини, яка антенну повертала і регулювала всі, а всі вважали, що вони навідники. Пройшло 2 роки, і ми вже абсолютно заспокоїлися, і людину, яка сидить 2 тижні на одному місці, ми не звертаємо на нього увагу. Оце саме, і тут є однозначне недопрацювання служб, які відповідають за безпеку. Контррозвідка повинна не дронами займатися, вона повинна працювати в тому числі і на випередження, вона повинна сидіти в тих телеграм-каналах, вона повинна аналізувати і шукати осіб, вразливих для отакого публічного вбивства. Це ж зроблено демонстративно, відкрито, або для залякування, ви дивіться, якщо таке можливо, то що буде в майбутньому, або для того, ви дивіться і сваріться між собою, бо у кожного різна думка на цей привід. І тому мені здається, що суспільство повинно переглянути саме безпековий аспект. Нас не вчать виявляти. Нам кожного дня не кажуть, повідомляйте про підозрілу людину.
Повідомляйте про гіпотетично ворога. Ми всі зосередились, коли хтось фотографує засоби ПВО і місця враження, а не думаємо абсолютно про те, що можливе і таке, як сталося 3 дні назад.
Як ви вважаєте, пане Олеже, якщо все ж злочин не розкриють у найближчий час, чи поставить це питання про здатність влади та правоохоронних органів контролювати ситуацію в країні в умовах воєнного стану?
Мені здається, що це одне з завдань, яке ставить перед собою той, хто організував це вбивство. Тому ми не повинні, ви зрозумієте, не всі злочини розкриваються. Це очевидно. Не розкриваються злочини, вчинені в умовах неочевидності, коли немає ніяких даних. Держава і поліція володіє колосальним інструментом. Я писав пост про те, що вони здатні вже здибати голку в стіжку сіна. Але це коли людина не займається конспіруванням і не приховує сліди своєї діяльності і не думає свої кроки на декілька кроків вперед. І от те, що ми не виявили цю особу, ну ми не знаємо, що її виявили, може вказувати на її професійність і її підготовку. Це може бути таке. Але в всіх випадках я вважаю, що не треба наперед ставити акцентів про нездатність влади. Треба розуміти, влада зобов'язана забезпечити нашу безпеку, але вона не може бути абсолютно це забезпечувати. Це зараз дуже багато питань є безпекових, які є викликами.